Друзі, я вас всіх вітаю. Мене звати Євген, я експерт аналітичної групи «INVESTA». На дворі у нас сьогодні восьме грудня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Я вас вітаю. Сподіваюся, у вас гарно пройшли вихідні, у вас гарний настрій. Все добре. Ну і, власне, будемо зараз починати наш перший на цьому тижні аналітичний огляд. Тож, поїхали. І перед тим, як розпочати, хочу сказати, що у наш термінал Libertex додали дві нові акції. Це Merck енд Co, це фармацевтична компанія з уклоном на онкологічні препарати, дуже хороша стабільна компанія, стабільним зростанням доходів. І всім поціновувачам безалкогольних газованих напоїв компанія Pepsi-Cola до вашої уваги. Не потрібно її якось дуже круто представляти, всі її знають. Стабільна дивідендна компанія. Тож Merck енд Co, and Pepsi вже в нашому терміналі Libertex, можете ними торгувати. Ну, а ми, власне, будемо починати. У нас буде достатньо насичений тиждень. І розпочнемо ми з вами з того, що Еммануель Макрон, президент Франції, буквально в п'ятницю ми говорили про його дуже позитивні такі хороші перемовини з Сі, з лідером Китаю. Але Макрон пригрозив Китаю митами від Євросоюзу, мита від Євросоюзу, щось новеньке, якщо Китай не вживе заходів для вирішення проблеми торгового дефіциту з Є С. Тобто мається на увазі певний дефіцит, є певні питання на кордонах, але зі свого боку Євросоюз блокував певні моменти, тобто підтримував цю, це блокування кордонів, і в разі, ну, власне, із-за чого і виник цей торговий дефіцит. Але от Макрон перекладає це на Китай. Здається мені, що це якась певна, знаєте, така торгова гра. Тому що ще в п'ятницю Макрон з Сі там, ну, хіба що не обіймались, не цілувались, як все було класно. І тут наразі Євросоюз перекладає відповідальність за торговий дефіцит, власне, на Китай. Але Китай, як на мене, не той гравець, який буде чинити якийсь опір. Китай якраз може це використати знову ж таки в свою користь. Китай дуже хитрий такий суперник. Тому торговий дефіцит, я думаю, Китай за рахунок того, що всередині країни Китаю, власне, там навпаки профіцит дуже великий товарів та послуг, то це все, якщо трошечки цей кранік відкрутити, то це все польється в Євросоюз. І Макрон, знову ж таки, той Макрон, от давайте повангуємо, він буде кричати, що Китай захоплює ринки Європи, вбиває виробництво, от давайте щось робити. сто відсотків так буде, народ. От просто вангуємо з вами, таке буде. Далі. Далі. Цікаві новини. Далі в нас є про, власне, ціни на кредитування в Америці. Власне, вартість кредитування наприкінці року – це нормальне явище, але Ф Р С все ж є про що хвилюватись, є така думка, і попри офіційне завершення, власне, періоду Q T, Ставка E F F R – це ефективна ставка за незабезпеченими міжбанківськими кредитами overnight. В понеділок знову піднялася на один базовий пункт. І це вже шість базових пунктів з вересня. Такого не було з пандемічних часів, коли ставки були майже нульовими. Власне, тобто фінансові умови продовжують непомітно, але стабільно затягуватися навіть після формального завершення цього кількісного згортання. І це, друзі, результат, власне, того, про що ми з вами говорили в попередніх випусках наших. Те, що ось це непорозуміння, коли наче і Q T завершено, <clears throat> і Ф Р С заявляє, що буде вмикати фазу Q E, але щось не сходиться, ставка знижується, тобто ось є вже певні результати, вже певні наслідки цього, цього непорозуміння. І далі, знову ж таки, поки не буде чіткої риторики Ф Р С, про це ми сьогодні ще поговоримо, власне, на цю тему, то далі все так і буде продовжуватися. А я вибачаюсь, кредитування наразі в Америці має дуже, ну це дуже-дуже сильний сектор і дуже ризикований, тому що виплати по кредитам наразі дуже сильно падають. Динаміка виплат падає, споживачі не вистачає їм грошей сплачувати всі свої кредити. Далі. Економічні прогнози щодо Ф Р С також цікаві, і інвестори цього тижня отримують оновлений dot plot та зведення економічних прогнозів, яке покаже насправді, як чиновники Ф Р С бачать динаміку ставок у наступному році. Теж дуже цікаво, власне, ринок праці США також у вівторок у нас завтра вийдуть відкладені дані JOLTS за жовтень, і це прояснить ситуацію з наймом та звільненнями працівників. Тобто у нас ідуть ще уточнення після шатдауну, і вийде динаміка, власне, що, ну, хоча б прогнози від Ф Р С, якісь думки щодо взагалі, що буде зі ставками наступного року. Відповідно, є у нас такий персонаж, як Дональд Трамп, який скаже своє слово, скаже, так, я хочу отакі ставки, ви будете мені давати отакі ставки, голова Ф Р С у нас зміниться, пам'ятаємо про це. Тому наразі ці прогнози, якщо навіть вийде цей dot plot, я б на них не покладав особливих надій, тому що чиновники Ф Р С зараз це одна історія, коли зміниться голова Ф Р С, чиновники Ф Р С це буде зовсім інша історія, абсолютно інша. Тому, ну, послухаємо, подивимось ті прогнози і Бог з ним. Ну, раз уж ми заговорили про Дональда Трампа, історію про Netflix та Warner Brothers, я думаю, всі вже чули, всі вже бачили. І Дональд Трамп заявив, що велика угода Netflix з Warner Brothers може стати проблемою. І він ще додав, що вони, ну, тобто Netflix і Warner Brothers, більше, власне, Netflix, вони мають дуже велику частку ринку.
І коли до них приєднується Warner Brothers, ця, ця, ця частка значно зростає. Я тут вбачаю дві речі. Перше, риторика оця Дональда Трампа стосовно цієї угоди. Тут перший варіант. Або Дональд Трамп хоче десь якісь щось накласти, якісь вета, мита, ну, щось накласти, він це любить навіть на власний ринок. І друге, <clears throat> Дональд Трамп просто зрозумів, що в цьому секторі він ще не має своїх інтересів грошових конкретно, і може туди влізти або синів своїх туди направити. Ну як це? Ну така велика частка ринку, а сім'я Трампа тут нічого не має. Ну, ну як так? Тут одне з двох. Або те, або те, або може і все разом. Тому що, ну, ну насправді, ну Netflix, Warner Brothers, ну окей, ну така угода, так, гучна справа, але ну до чого тут президент США до цієї угоди, ну взагалі не зрозуміло. Тобто, ну людині що, нема чим зайнятися, у нього там золота зала будується в Білому домі, а тут якийсь Netflix йому потрібен. Тому сто відсотків тут є якісь приховані інтереси. Це сто відсотків. Далі, ще така дуже цікава новина, що американці втрачають інтерес до криптовалюти. Інтерес американських інвесторів до криптовалюти падає. Причина – це невизначеність з економічними перспективами. Тому тут зовсім нічого такого нема дивного, тому що ми давно вже з вами говорили і говоримо в наших аналітичних оглядах про сектор споживачів, їх очікувань, їх інтересів, взагалі їх життя. І дійсно невизначеність, також ми про це говорили, що постійно цей, ця невизначеність вона є. Тому, ну, тут я ще додам, звісно, це не варто розглядати цю новину як факт того, що крипторинок буде сипатись. Навпаки, я думаю, що це є наслідком нещодавнього падіння криптовалют, власне, цієї корекції середньострокової, і це теж впливає на настрої споживачів. Ну як, ну от вони зараз бачать ринок, ну, не те, що вже червоний, але й не зелений. І тобто, ну, які в них будуть настрої? Грошей майже нема, ціни е, дуже високі. Яка ще крипта? Як тільки ринок крипти позеленіє, ті ж самі споживачі, вони побіжуть купляти крипту і будуть розказувати, що якщо б не крипта, як там взагалі та наша планета Земля взагалі б існувала. Тому тут також стримано, просто це сприймаємо, просто як наразі, ну, є отакі настрої. Ну і нарешті, і нарешті про головне, про головне на цьому тижні. На цьому тижні у нас сьогодні у нас восьме грудня, завтра дев'яте грудня, післязавтра десяте. Ну, так влаштовано в цілому в світі, так у нас ідуть дати одна за одною. десятого грудня у нас в середу засідання Ф Р С. Нарешті ми його чекали. Головною подією, власне, цього тижня буде це засідання, прес-конференція, власне, Джерома Пауелла в середу. Ось головне. Тому що очікування щодо зниження ставки вже там на минулому тижні ми з вами говорили, здається, там вісімдесят сім відсотків. За те, що буде зниження до три і п'ять — три сімдесят п'ять відсотка буде знижена ставка, ну, скоріш за все, до три сімдесят п'ять.
І, власне, це через слабкість ринку праці, через сповільнення інфляції. Тому в середу очікуємо зниження ставки сто відсотків буде, і ринок, скоріш за все, це вже заклав свої ціни. А от прес-конференція, ось це вже буде цікавинка. І, скоріш за все, це буде певним тригером для волатильності, тому в середу, народ, ввечері обов'язково ми слідкуємо за цим, за цією подією, що буде з ринками, буде волатильність, можна буде поторгувати. До речі, як торгувати швидкі рухи, буквально на вебінарі минулого тижня я розказував, якими підходами користуватись. Хто не дивився, подивіться. Так, ну і давайте поговоримо, що у нас, власне, по взагалі новинах на цьому тижні. Є у нас там певні цікавості, хоча ринок в цілому буде достатньо, достатньо стриманий. Значить, понеділок у нас сьогодні очікування щодо інфляції на рік від Федерального резервного банку Нью-Йорка за листопад. Далі вівторок економічні дані у нас, дані жолтс, оці по, по ринку праці за вересень і жовтень. Дуже цікаво, що там вийде. Індекс оптимізму малого бізнесу, вакансії, власне, жолтс, рівень вакансій жолтс, тобто це все ринок праці у нас виходить, рівень звільнень, рівень скорочень. За вересень, за жовтень дані по ринку праці вийдуть дуже сильні. І отут буде дуже цікаво, якщо просто уявіть собі, у нас в середу засідання Ф Р С, про ставку все ми зрозуміли, прес-конференція, тобто певна риторика вже готується, а дані, які завтра вийдуть, або ж, скоріш за все, чиновники Ф Р С, вони будуть очікувати завтрашніх даних і від них вже плясати, і Джером Пауелл буде вже, від, відштовхуючись від цих даних, буде розказувати нам щось на прес-конференції. Тому що дані дуже, дуже серйозні. Так, в середу у нас зрозуміло, ставка, заявки на іпотечні кредити, індекс витрат на робочу силу, бюджет, федеральний бюджет на листопад. До речі, про бюджет. До речі, про бюджет. З часу, як Джером Пауелл сказав про завершення Q T, ліквідації грошей федерального бюджету досягнули двадцяти семи відсотків від всього того обсягу, який Ф Р С, власне, надрукувала в пандемійні часи. Тобто це трохи більше, ніж чверть всіх цих грошей. Тому так трошечки кількісне таке, більш жорстка політика, вона, ну, хоча б принаймні в цьому вона відображається, хоча б так. Тому що, ну, на інших, в інших моментах цього майже не видно, окрім бла-бла-бла, окрім якихось слів. Ну і, власне, в четвер у нас кількість первинних заявок на допомогу з безробіття за минулий тиждень. Це у нас щочетверга виходить. Кількість повторних заявок, оптові запаси, оптовий товарообіг, тому у нас, в принципі, тільки середа на цьому тижні, вівторок дані по, по ринку праці і середа прес-конференція еф ер ес. От у нас два дні будуть таких самих-самих напружених. Ну і давайте переходити до графічного блоку, подивимося, що нам там графіки готують, що ми можемо поторгувати, що є цікавого. І, до речі, друзі, хочу нагадати, якщо у вас є знайомі, хто цікавиться фінансовими ринками, у нас до кінця року, тут залишилося вже дуже небагато часу, є суперпропозиція від депозиту ваших знайомих людей, яких ви до нас залучите торгувати або інвестувати, ви можете отримати від розміру їх депозиту два з половиною відсотки реальними грошима на свій реальний рахунок. Тож, дійте, ну а ми почнемо з біткоїну і, як бачимо, біткоін поки що у нас в цілому на денному таймфреймі він знаходиться в своїй певній поки що корекційній фазі. Намагалися в п'ятницю трошечки просадити біткоін, але от відкупили на вихідних і наразі от знову можемо повернутися в зону дев'яносто три триста вісімдесят вісім дев'яносто п'ять. Поки що сюди розуміємо, пам'ятаємо, що це рух корекційний. Основний напрямок у нас ще залишається низхідним, це поки що не зламана історія. Тому, тому це враховуємо обов'язково і поки що короткостроковий інтрадей, скальпінг можна поторгувати до цієї зони у дев'яносто три триста вісімдесят вісім дев'яносто п'ять. Далі будемо дивитися. Ефір. Власне, так само намагалися ефір просадити, корекція була очікувана, але наразі ефір знову росте в напрямку цих рівнів три двісті два, три двісті сорок, три двісті вісімдесят три. Тому тут, тут поки що також короткострокові лонг угоди, вони більш цікаві в напрямку цих рівнів, але надалі, знову ж таки, ми пам'ятаємо, що є в нас вже тут і на денному таймфреймі певна у нас ар сі ай підходить до перекупленості, тому може бути трошечки згодом корекція вниз більш така, більш стала, більш серйозна. <clears throat> Індекс долара затормозився він на рівні дев'яносто вісім дев'яносто п'ять. Є тут бичі дивергенції, може індекс відновитися до дев'яносто дев'ять сорок два, дев'яносто дев'ять шістдесят один, що, власне, означає тимчасове зростання долара, і це буде зростання долара і проти основних валютних пар, розуміємо. Тому тут поки що так, плану такий підйом. Далі подивимось. Ну, основний напрямок у нас вже заданий, там зростання глобальне у нас знижене, вже зламане, тому може, можемо піти далі вниз, але поки що долар тимчасово може відновитися. ес енд пі досягли ми нарешті шість вісімсот шістдесят дев'ять. Є у нас наступні цільові рівні шість дев'ятсот, шість дев'ятсот двадцять. Потихеньку туди повземо. Тут на годинному таймфреймі у нас вже вимальовуються ведмежі дивергенції, тобто десь у нас Незабаром буде корекція. До речі, корекція якраз може бути в середу, тобто за сьогодні, за завтра можемо добити ці цільові рівні. Тут не так багато залишилося, тобто лонги у нас поки що в силі по ес енд пі. А от в середу подивимось, можливо, піде і корекція, якщо на прес-конференції буде щось дуже-дуже цікаве. шість сімсот шістдесят чотири, шість шістсот дев'яносто вісім, може ціна ес енд пі сюди знизитись корекційно. Тому, тому поки що лонг в силі, але очікуємо, очікуємо незабаром корекції, як, власне, і по NASDAQ. NASDAQ на рівні своєму двадцять п'ять шістсот шістдесят три. Наступний у нас двадцять шість сто вісімдесят два, але до нього чи хватить, вистачить сили дійти індексу, тому що, ну так, закріпилися ми вище двадцять п'ять шістсот шістдесят три, але, ну, потрібне прям дуже сильне зростання. У нас там Oracle звітує на цьому тижні, ну, можливо, ну, Oracle не така прям сильна компанія, як е, Nvidia, яка може за собою потягнути цілий індекс, але подивимось. Подивимось, якщо ж ні, то десь з цього рівня тоді індекс NASDAQ і піде в корекцію разом з ес енд пі, але поки що наш основний план – рух до двадцять шість сто вісімдесят два, принаймні хоча б сьогодні-завтра. Так, рухаємось далі. Євро-долар. Пара у нас намагається коригуватися вниз, поки що відкупають на рівнях от один шістнадцять сорок один, один шістнадцять тридцять сім, але тут вже є певна перегрітість, перегрітість. І план наступний. Поки що не дають сильно падати, то можуть ціну звозити ще в район один шістнадцять дев'яносто два і вже потім піти в більш якусь серйозну корекцію. Тому що, ну, от наразі те, що ми бачимо, падати ціні поки що не дають, тому можуть отак звозити, позбивати стопи, чому б ні, чому б ні, зайва ліквідність ніколи ринку не заважатиме. Тому поки що план по євро-долару ось такий. Далі, фунт. Ну, фунт у нас стоїть в такій в пласкій консолідації біля рівня от один тридцять три двадцять два, один тридцять три тридцять чотири. Поки що тут також е, є у нас тут, бачите, ар сі ай знижується до зони перепроданості, але сильно вниз не падає. Тож, це може означати те, що ну, ну максимум от є у нас один тридцять два дев'яносто вісім, може ціна знизитись і піти далі до рівнів от один тридцять чотири одинадцять, один тридцять чотири тридцять чотири. Тому враховуйте цей план, і, власне, із планом по євро це також у нас <coughs> є певна синергія цих планів, що обидві пари можуть піти вгору. Так, далі. Рухаємось далі. Давайте подивимось, що у нас по долар-франку. Долар-франк у нас відновлюється, прямує він до рівнів нуль вісімдесят шістдесят три, нуль вісімдесят вісімдесят вісім. Хто торгує у нас інтрадей, хто торгує у нас скальпінг, будь ласка, напрямок для вас є. Можна до цих рівнів лонги поторгувати.
Долар єна. Втрималася долар єна, падали, падали. От у нас бичі дивергенції вимальовувалися двічі, сто п'ятдесят чотири п'ятдесят два підтримка у нас спрацювала. І наразі рухаємось далі от до рівнів сто п'ятдесят п'ять вісімдесят, сто п'ятдесят п'ять дев'яносто дев'ять, сто п'ятдесят шість тридцять дев'ять, сто п'ятдесят шість сімдесят чотири. Тобто поки що у нас по цій парі локальне зростання, тому також користуйтеся цим напрямком. На цьому можна і необхідно прям позаробляти. Канадський долар, давайте на нього подивимось. Провалився, провалюється канадець ще нижче. <clears throat> Не спрацювала оця зона, не втримала, хоча й були ознаки розвороту, але, на жаль, канадець рухається далі. Там, до речі, Дональд Трамп, його запитали на одній з прес-конференції, запитали про справи з Канадою. Трамп сказав, як завжди, по-трампівськи, я все знаю, ми все владнаємо, все. Що владнаємо, що він знає, коли це буде, звісно, інформації нема, але, ну, так, про всяк випадок, якщо любите торгувати цю торгову пару, то поки що вона падає, і наступні цільові рівні один тридцять сім сімдесят дев'ять, один тридцять сім сорок дев'ять. До них можна цю пару пошортити, короткостроково позаробляти на цьому падінні. Далі нафта. Абсолютно не дивує нас взагалі ніяким різноманіттям цей інструмент, як ми, власне, і планували. До верхньої межі цього ж низхідного нашого каналу, який продовжує ось тако рухатись, ціна дійшла, закритися на денному таймфреймі не змогли вище. Наразі повернулися до шістдесят три сорок, цілі наступні для падіння шістдесят три п'ятнадцять, шістдесят два дев'яносто чотири, шістдесят два сімдесят один. Тобто маленьке продовження зниження, знову ж таки, для інтрадей торгівлі, для скальпінгу дуже непогано підходить, тож також на цьому заробляємо. Срібло. Поки що срібло, ну так, зарано говорити про цей, власне, паттерн подвійна вершина, бо він до кінця не сформований. <clears throat> Але ось дійсно поки що не може ціна пройти рівень, ну, умовно назвемо його п'ятдесят дев'ять. Тобто тут копійчин не вистачає, плюс-мінус є різниця, п'ятдесят дев'ять не можемо пройти, а наступний у нас тут цільовий рівень п'ятдесят дев'ять тридцять вісім, п'ятдесят дев'ять п'ятдесят. Є у срібла шанси тут дійти сюди, добити все ж таки цю історію, але вже забагато у нас дивергенцій. Реально забагато ведмежих дивергенцій, і ціна може піти, після цього добивання, може піти в корекцію хоча б от район п'ятдесят п'ять, п'ятдесят чотири, тридцять вісім, п'ятдесят три, п'ятдесят вісім. Тому тут так, може піти по сріблу, може піти корекція. До цього маємо бути готовими. Тобто, якщо тримаєте поки що до п'ятдесят дев'ять тридцять, п'ятдесят дев'ять п'ятдесят ще можна потримати, можна короткостроково поторгувати, але надалі почекаємо, що буде, скоріш за все, піде корекція. І, власне, золото так само у нас стоїть в консолідації. Ми це з вами бачимо. Ось вона, ця наша консолідація.
Ось. І реально є всі шанси вийти з цієї консолідації до рівнів чотири двісті вісімдесят два, чотири триста одинадцять. Якщо ви тримаєте золото, окей, тримаємо. Тут вже дивергенції у нас також сигналів вистачає е, розворотних, але консолідація є консолідація. Тобто, якщо виходимо вище, от при, приблизно чотири двісті тридцять дев'ять, будь ласочка, чотири двісті вісімдесят два, чотири триста одинадцять можна очікувати. Якщо ж закріп-, закріплюємося нижче чотири сто дев'яносто три, <clears throat> то можемо так покоригуватися до чотири сто шістдесят, чотири сто тринадцять. Ось такі плани, народ. Тож, так, поки що ринок такий достатньо тягучий. Зрозуміло, що всі очікують середу, зрозуміло, що всі очікують прес-конференцію Пауелла. Ми теж будемо намагатися не лізти прямо в саме пекло, дивитися чітко по сетапам, заходити торгувати. Знову ж таки, ризик менеджмент ніхто не відміняв. Тому торгуємо, чекаємо середу, чекаємо прес-конференцію, готуємося поторгувати волатильність, яка буде. Хто у нас любить ризикувати, виділяємо частинку капіталу невеличку, і буде у нас, буде у нас весело увечері в середу. Тож, на цьому в мене на сьогодні все. Бережіть себе, ставте стопи, обов'язково побачимо ще на цьому тижні. Всім щасливо і пока-пока.